Дуже раді вас бачити на відкритті чотирнадцятого сервісного центру. Я радий, що на Закарпатщині тепер з'явиться такий цікавий об'єкт, який називається сервісний центр, саме сервісний центр нового зразка, ті, про які чули протягом минулого року. Ми навіть мали деякі здобутки, оскільки попали у десять номінація десять найтаких дієвіших реформ за минулий рік. В цьому сервісному центрі ви можете побачити всі ті речі, які вже продемонстрували свою роботу, доказали, що вони можуть насправді працювати, а не на словах, і це не фасадна реформа, а це, власне, і електронна черга, і це, власне, те, що ми працюємо в зручному, комфортному режимі, перш за все, для громадян, тому що працюємо без обідньої перерви, з плаваючим графіком. Таким чином, в будь-який час, до обідньої, під час обіду, після, коли завгодно, можна в зручний час приїхати, оформити послугу. Ми забезпечили це все онлайн-камерами спостереження. Через веб-сайт можна спостерігати наявність черг, навантаження на центри. Нам це дозволяє монітор-, моніторити ситуацію, відслідковувати якість надання послуг. Нагадаю, що у нас працює принцип, ці центри за принципом екстериторіальності. Таким чином, і мешканці, і гості можуть отримати весь перелік послуг, які ми надаємо. Наразі це реєстраційно-екзаменаційні послуги. Вже ми деякі процеси змінили, їх прискорили. І наразі у нас заміна посвідчення водійського відбувається протягом півгодини, реєстрація транспортного засобу з оглядом або з дослідження до півтори години. Але це ще не кінець.
Ті МРЕО, про які склалась така негативна, будемо казати, думка в суспільстві, вже ввійшли в історію. В МРЕО сиділи атестовані полковники, підполковники, майори і тому подібне. Тут чисто працюють службовці.